Чому людина молиться 5, 10, 15 років в одному і тому ж місці, її молитви ніколи не отримують відповіді? Аспект другий. Можливо, саму синагогу було збудовано на гроші не дуже охайного бізнесмена, який не платив податки державі. Чому серед багатьох людей це вважається нормальним обманувати державу? Євреї не мають такого права робити. У Торі конкретно написано: ми зобов'язані підкорятися законам країни. І саме що це означає? Податки. Скільки не сказали податків, ми зобов'язані платити. І ось зараз він ухилився від податків і побудував на зекономлені гроші нам красиву синагогочку, яка вся мармуром оздоблена, і зараз всі ці заслуги, все, що в синагозі робиться, всі заслуги, вони йдуть у заслуги ось цього спонсора, спонсора держави. Через це наше вигнання ніколи не закінчується. Через це всі молитви, вони йдуть туди, не туди, а туди. Хто винен? Ми винні. Треба було зібрати гроші з простих людей і не дозволяти одному спонсору все спонсорувати. Наша вина.